Запах після дощу – це явище, яке має свою назву – петрикор. Він виникає через взаємодію дощової води з поверхнею землі. Коли дощ потрапляє на землю, він змушує розпадатися органічні сполуки, які містяться в ґрунті, та бактерії, що живуть у ньому. Це й створює той самий характерний аромат. Ключову роль у цьому процесі відіграють особливі ефірні олії, які виділяють рослини для захисту від шкідливих бактерій та грибків. Ці олії потрапляють у повітря разом з водою, і коли ми вдихаємо їх, відчуваємо знайомий запах. До того ж, один з головних компонентів петрикору – це з'єднання під назвою геосмін. Це органічна сполука, що має дуже сильний запах, нагадує земляний або навіть болотний. Вона утворюється завдяки діяльності мікроорганізмів, які розкладають органічні речовини в ґрунті. Тому саме після дощу запах стає таким виразним і насиченим. Цей запах може викликати відчуття свіжості і навіть спокою, адже він асоціюється з чистотою та природною гармонією.